Вітаю вас, мої любі підписники. Останнім часом дуже багато працюю із сім'ями, із парами, із людьми, які перебувають у стані розлучення. І ось яку тему цікаву я би хотіла з вами обговорити, підняти. А тема така, як небажання жінки сексуального контакту з чоловіком. Вони є у подружжі, у них є досить такі напружені стосунки один з одним, вони на межі розлучення, і ось одна з причин думати про розлучення – це відсутність сексуального потягу у жінки до чоловіка. Чому саме це питання я піднімаю? Чому саме у жінки до чоловіка? Бо це цікаво, це ніхто не розглядає зазвичай. Зазвичай ми звикли до таких формульовок, як «чому чоловік не хоче жінку?» А, це вона втратила свою привабливість, напевно, це вона там в своїх каструлях обабилася, стала гладшою, перестала доглядати за собою і таке інше. Ну, там начебто все логічно, все зрозуміло, ось він перестав її хотіти. Ну, біжить жінка наводити красу, і все там теоретично налагоджується. Але цю тему ми не будемо піднімати, зараз про інше. Зараз про таку цікаву історію, коли жінка вступає у стосунок з чоловіком, вона має якесь уявлення про нього, якусь картинку, таку гарну, таку класну, таку збуджуючу. Ось вона його хоче, ось він її чоловік, ось вона вже там в усіх у цих стосунках, все там класно, все там чудово. А при цьому вона його чекала як принца на білому конику, який має прискакати, завоювати, забрати у свій там замок, у свою фортецю, забезпечувати її, забезпечувати її дітей. Вона має займатися побутом, дітьми, можливо, без дітей. Але ось така модель дуже звична, дуже така класична, я б сказала, десь архаїчна, я про це ще згодом скажу. Але що відбувається далі? Живе така жіночка, живе, спочатку вона щаслива, що вона дружина, що вона берегиня, да, така. От.
Потім їй це починає якось набридати. Вона вже не дивиться якісь там відео Сатья Дас про ролі жінки та чоловіка, і вона починає шукати себе. Вона себе знаходить, вона отримує якусь, можливо, нову спеціальність, якісь там курси проходить, або згадує, що в неї ж є освіта, вона ж на когось навчалась, вона ж до чогось там прагнула до того, як вона стала дружиною, чи в якісь партнерські стосунки увійшла, ну, частіше дружиною стала. Так от, вона починає чимось займатися. І спочатку це так жартома, не всерйоз, якось так граючись, ну, як Сатья Дас каже. Я про нього згадую, бо це особливий біль, бо це купа розлучень, розчарувань, це просто жахіття. Але маємо, що маємо. Так от, ця жінка зростає, вона не заважає чоловіку своїм зростанням, але в якийсь час вона починає розуміти, що вона заробляє. Звісно, це починає подобатися, звісно, це великий бонус, плюс для родини, але на початку, бо вона ще більше заробляє. Вона раптом дізнається, що її прибуток дорівнює прибутку чоловіка. І це вже такий тривожний дзвоник, бо я вже на рівні з чоловіком. Спочатку вона відчувала себе десь отакою маленькою, він її господар начебто, да? Бо він її забезпечує, бо він для неї така висока, велика, кремезна фігура, яка забезпечує не тільки її життєдіяльність, а ще і безпеку, звісно, бо це ж такий у нас захисник цієї фортеці, так, добутчик всіх ресурсів, усіх благ, а тут вона відчуває, що вони на рівних. І тут відбувається дивне. Вона не дуже розуміє тепер, яка її роль, як вона має себе відчувати, цей внесок в родину, який вона робить, як його оцінювати. Чи це те, що треба там собі десь складати, чи це в загальний кошик сімейного бюджету, чи як це воно може бути? Так, навчають наші гуру в інтернеті, що чоловік має заробляти, це загальний бюджет. Жінка, якщо заробляє, це її особистий бюджет. Там є здорова ідея в тому сенсі, що раптом щось з чоловіком станеться, то жінка, щоб могла подбати про своїх дітей і про себе. Це, звісно, так. Але коли ми кажемо про партнерські сучасні стосунки, то це не є окей. Бо, по-перше, статки чоловіка, вони можуть бути на різному етапі життєвому різні. Сьогодні такий, а якийсь місяць він нижче цей статок за якихось причин. У нас багато зараз причин зовнішніх. Або він втратив роботу, або його бізнес збанкрутував, або все, що завгодно може статися. Тоді що? Що брати з цього загального бюджету? Нема чого. А жінка із своїм клуночком своїх зароблених коштів, значить, да, що вона там буде? Тихенько собі їсти, а чоловік буде що робити? <laughs> Ну так, звісно, він буде шукати роботу, це не обговорюється навіть. Але різні бувають часи, і партнерські стосунки мають на увазі, що ми підтримуємо один одного в скрутні часи, а у нас є якісь домовленості, які нас обох влаштовують і так далі. Так от, вона заробляє так само, як і чоловік, вона вже загубилась. А далі вона починає заробляти більше, ніж чоловік. А це все. А цей чоловік уже в неї, вони були на рівні, а тепер він десь отут. Вона його перестає поважати. Як це так? Я заробляю більше, ніж чоловік. А що ти мені будеш казати? Ти спочатку зароби стільки, скільки я заробила. Все, повага втратилась. Його мужність в очах цієї жінки загубилася, просто розчинилася. Це величезна проблема, друзі. До речі, хотіла якраз згадати в цьому відео про партнерські стосунки, але отих от кроманьйонців, наших попередників, древніх людей. Там дійсно була ця модель, і вона була доречна, коли вона у цій печері виконує свою важливу функцію, доглядає за дітьми, готує, якийсь побут облаштовує, а він іде, вбиває мамонта, приносить додому, і вони, значить, мають можливість Існувати, виживати, продовжувати рід. Так? <laughs> Далі, що цікаво, що стало з нашою еволюцією, що стало з людьми. А далі відбулася така цікава штука. Люди, які виходять з дому, вони поневолі розвиваються. І якось так сталося, що чоловічий світ, він пішов у розвиток. Почали домовлятися, вже не треба вбити сусіда, щоб отримати мамонта сусіда, вже можна якось домовитися, вже якісь нові знання, вже щось цікаве. І ось ми прийшли до того, інтелектуальний труд має більше вагу, ніж фізичний, ніж дійсно там піти завалити того мамонта. Так от тоді це було що? Тоді це була спільна ціль виживання і продовження роду. Це було таке партнерство. Зараз це партнерство може виглядати по-іншому, бо часи змінилися, потреби суспільства і людства змінилися. Зараз ми можемо бути на рівних. І зараз, що важливо, нам дуже актуально почати дивитися на людей як на людей. Чоловік, жінка, звісно, це дві різні статі, звісно, вони там створюють союз. Це так, але дуже важливо нам навчитися не губити чоловіка в власному чоловікові. Якщо ми зростаємо фінансово, жінки, дуже важливо гідно продовжувати ставитися до свого чоловіка, якщо нам важливий цей шлюб. Бо якщо ми впремося рогом і скажемо, що я хочу поряд собою чоловіка, який буде заробляти не менше, ніж я заробляю, то ми що? Ми зруйнуємо свій шлюб. А можливо, саме в цьому шлюбі було класно. Саме в цьому шлюбі ви були щасливі, там була повага, там була любов до ваших дітей з боку чоловіка. Там було дуже багато чого цінного, від чого ви зараз відмовитеся, бо ви не поважаєте свого чоловіка, бо ви його вже сексуально не хочете. Все, поваги нема, сексуального потягу нема, все, музика не грає. Повертайте, любі жінки, повагу до своїх чоловіків. Це нормально мати різний дохід. Хтось має величезні амбіції, хтось займається своєю справою, хтось живе цією справою, але вона не приносить великого доходу. І, в принципі, того доходу, який вона приносить, можливо, людині достатньо його. Ну, тобто це різні цінності, це різні уявлення про життя, це різні потреби, це різні забаганки.
різний кругозір. Подивіться, хто вам потрібен дійсно. Якийсь мільйонер, ну, а тоді дивіться, що за цим буде стояти. Чи сподобається вам дійсно та людина, яка буде мати дохід більший за ваший. Чи вам оця людина, з якою ви вже багато років разом, дійсно дорога і цінна? Замисліться, будь ласка, над цим. Якщо ви подивитесь це відео і у вас є така проблема, відсутність сексуального потягу до чоловіка, можливо, саме це відео врятує ваш шлюб. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, ставте лайки, це дуже важливо для просування відео та мого каналу. Підтримайте, будь ласка, мене, бо це зараз надважливий момент для мене. Мені дуже важливо зараз виходити в ефіри, ділитися ще знаннями з вами. Тому кожен підписник для мене дуже-дуже цінний. Бережіть себе, залишайтесь зі мною. До нових зустрічей.